Гроші. Де вас взяти? Це питання мене мучило останні роки. Але проблема сама вирішилася тим, що у нас відкрився пункт прийому яблук. Та й я вирішив перевірити, чи можна там нормально підняти кешу. Якщо коротко, вирішив стати бізнесменом. Вам смішно? Мені теж. А. Моє сучасне обладнання разом із зі мною. Відро, але не просте, а моє високотехнологічне відро, обладнане спеціальними автоматичними приладами для автоматичного збору яблук. І просто мішок. Ну, з усім ви ознайомлені. Тепер можна переходити до перегляду відосика.
Трішки впали. Буває.
Ну і ось, зашипіла, задвіхтіла моя нервова система. Поперек сказав прощай і мене не забувай, але все можна витримати, якщо в тебе є сила духу або мотивація заробити грошей.
Ну, як сказати, мої перші емоції такі, що <laughs> мене шокувало те, що спочатку не було яблук. Реально, я заходжу, садок просто лисий. Лисий, реально. Ну, але знайшлося декілька яблунь, на яких ще є яблучко. Тому, як сказати, не можна здаватися, треба хоча б один мішок назбирати. Ну, таке діло, народ. Все, перший мішочок готовий. Чесно, сказати, що прям дуже втомився, то ні. Думаю, на другий мішок мене хватить. Не знаю, оце назбирав один мішочок яблук. Я так от дивлюся, я не знаю чого, прям, ну от, ну от пишаюся собою, знаєте. Ось моя гордість. Ладно. Тут, там, як сказати, яблук вже немає. Є, але треба зараз дозбирати їх.
Фух, і, як сказати, трохи міняти своє місце розташування. Трохи вже втомився, звісно. Перед тим, як збирати другий мішок, я був більш замотивований. Та й таке, але зараз будемо бачити, братва. Зараз будемо бачити.
Через певні обставини я не зміг дозбирати другий мішок, а назбирав лише половинку, навіть трішки менше. Ну і який висновок, народ? За один день я заробив тридцять одну гривню. Для початку, аби розкрутитися в якійсь справі, якщо там треба небагато грошей, то з цього можна почати. А так, думати, що на цьому можна піднятися, ні, не піде. Та й таке. Дякую за перегляд мого відосика. Всім гарного дня, ранку чи вечора. Що у вас зараз там? Чекайте нових відосиків.